Бісять маніпуляції російськомовних, які принципово не хочуть переходити на українську мову. Ну, найчастіша маніпуляція, звісно, це «а русскоязычные тоже воюют». Гаразд, який стосунок має російська мова на фронті до твоєї російської мови в тилу? Наші вояки і воячки у стресі. І вони можуть говорити якою завгодно. Це огидна маніпуляція. Якщо хочете говорити російською, ну то можете говорити нею на фронті, але не в тилу. Так кажуть самі бійці. Друга маніпуляція — це що я живу в свободной стране. А вже ж Конституція гарантує вільний розвиток та використання російської та інших мов нацменшин. Нацменшин, увага! Тобто виходить, що російською мовою російськомовні люди можуть говорити в межах своєї нацменшини. Але вони ж не визнають себе нацменшиною російською. Вони кажуть: ми українці. Ми такі, як ви, українці, але чомусь такі українці, які зневажають мову цього народу. Ви маєте право говорити російською, але я маю право її не розуміти. Багато людей зі зросійщених українських регіонів вважають, що їм нізвідки було вивчити українську мову. Але, ну, це теж маніпуляція. Така досить бридка, тому що за 30 років її не вивчити може тільки бовдур або політично упереджений.